Вітаю вас, шановні колеги. Продовжуємо нашу розмову про мотиваційний менеджмент, мотивація учнів до навчання, практичні аспекти. Сьогодні четверта наша зустріч, і говорити ми будемо говорити про мотиваційний дизайн і роль вчителя чи керівника закладу освіти, чи начальника управління освіти як мотиваційного дизайнера. Ну, роль надзвичайно складну, місія нездійсненна, знак питання, знак оклику. Це все одно, що схопити слизьку рибку в темній печері. Ось таке порівняння, зловити мотиви тієї чи іншої людини, колективу і таке інше. Десь отут на перетині хочу, можу, треба. Дуже непроста тема і непроста місія. Приказка швець жнець на дуду грець, а ще й мотиваційний дизайнер. Ніхто не вчив нас бути мотиваційними дизайнерами, хіба що інтуїтивно ми могли це все опанувати. Але якщо ви працюєте над тим, щоб вплинути на те, щоб учні захотіли щось робити, ви і є мотиваційним дизайнером. Допомогти захотіти робити те, що робити вони не вмотивовані. До речі, це не тільки вчителі, а й, там, наприклад, фітнес-тренер, допомогти робити фізичні справи там, і захотіти це робити, чи менеджер з організаційних змін, чи будь-який там політичний активіст. Вони, перш за все, мотиваційні дизайнери, бо вони намагаються якось надихнути, робити людей те, що бажано їм робити, і надати ось такої психологічної суперсили, внутрішньої вмотивованість за допомогою ось того незбагненного механізму мотивації. От те, що ми говорили, як схопити слизьку рибу в темній печері. От така дуже непроста іпостась і ще одна грань професії педагогіки. Ну, порівняння таке, бо дійсно мотивація є дуже невловимим процесом, і ти ніби вхопив уже цю рибку, вона раз і вислизнула, бо так відбулося. Хочу вам представити дуже цікаву людину, Ендрю Мартін. Він колесував мотивацію. Ну, колесував не в тому розумінні, що він її стратив, а він придумав колесо мотивації. Це всесвітньо відомий фахівець, який спеціалізується на мотивації на навчання. Він професор психології, співголова дослідницької групи з психології Університету Нового Південного Уельсу з Австралії.
До речі, він зайняв перше місце в п'ятирічному рейтингу найбільш публікованих педагогів-психологів. сім мільйонів отримав грантів на проведення своїх досліджень. Для наших вчених це фантастична сума – сім мільйонів доларів на дослідження. І ось він придумав ось оце колесо мотивації залученості. Воно складається, як бачите, з чотирьох секторів. І е, досить відоме це колесо. Е, перший сектор – позитивна мотивація. Ось бачите, позитивна мотивація. Е, в цьому секторі знаходяться ось такі, ну, я б порівняв із шматками піци, та, якщо взяти це все колесо. Ну, якось незручно його колесо мотивація називати піцею мотивації, але чимось схоже це все на піцу. Так от, шматки піца, віра в себе, поціновування, зосередженість на навчанні. От тут де позитивна мотивація. Позитивне залучення. Ми трохи пізніше скажемо, що мається на увазі під залученням. Ось ця синя піца, шматочки. Тут планування, тут управління завданнями і тут таке поняття, як наполегливість. Негативна мотивація, жовте. Тривога, уникнення невдач, невпевненість, слабкий контроль. Негативне залучення. Тут два шматочка велике, є таке поняття, як самосаботаж і відмежовування. Це колесо допомагає, скажімо так, визначити батькам, вчителям конкретні сильні чи слабкі сторони мотивації і де якому шматкові треба приділити більшу увагу. Так от, ну, якщо спростити ці чотири сектори, то виглядатиме от, от таким чином. Е, перший сектор – позитивне залучення, внутрішня мотивація. От, зрештою, ми всі хотіли бути в першому секторі, де і внутрішня є мотивація, і де є позитивне залучення. Другий сектор – це позитивне залучення, зовнішня мотивація. Мабуть, більшість із нас, навчаючись і в школі, і в університеті, у цьому другому секторі провели свій час. Сектор третій – негативне залучення, внутрішня мотивація. Тобто можна хотіти займатися своєю справою для задоволення, але бути негативним, негативно залученим. І четвертий сектор – і негативне залучення, і зовнішня мотивація. Тут учні, які не хочуть вчитися, або ті, які щось роблять лише заради того, щоб уникнути покарання. От негативне залучення, уникнути покарання – головний мотив цьому негативному залученню.
Дуже важливо е, зафіксувати: залучений не означає вмотивований. От це слово engagement. Учень може виглядати зайнятим і в школі, і вдома. Ніби от сидить, ніби ось книжки щось робить. Але наскільки він уважний, зосереджений на навчанні і таке інше, і таке інше, а не просто там от там, а там дивиться в вікно, як тільки батьки відвернутися. Тобто виглядати зайнятим дуже легко, заради того, щоб потім сказати «я вчив». А наскільки продуктивно ти вчив, то це вже інша спроба, е, справа. Ну, часто батьки обурюються, чого він отримав такі низькі оцінки, він же ж так довго сидить за уроками, і оцінка мала бути кращою, бо він же три години сидів. Тут він був залучений, він робив вигляд, що він е, зайнятий і щось робить, але це не означає, що мав мотивацію і, відповідно, був. На жаль, у нас хвороба для всієї країни – це імітаційна педагогіка, і ми вчимо цілеспрямовано дітей імітувати залученість. От коли ми робимо відосики і фоточки для якогось звітику про те, що учні в чомусь взяли участь, бо треба прозвітувати і показати, бо там же ж прийшла вказівка ювілей провести чи ще щось, ми от, от така залученість і така практика є вкрай негативною. Вони далі вчаться імітувати, що вони щось робили. Залученість може бути, як ми сказали, зімітованою, але залученість може бути короткочасною, швидкоплинною. А мотивація – це довготривала, довгострокова зорієнтованість на досягнення чіткої мети, успіху в навчанні. І в цьому, як кажуть в Одесі, дві великі різниці між залученістю і мотивацією. Наша мета – потрапити ось у цей перший сектор, щоб всі наші учні-студенти були позитивно залучені і, зрештою, внутрішньо вмотивовані. Той квадрат, де позитивне залучення, для цього застосовуючи і винагороди, похвалу, індивідуальну підтримку, все що завгодно, щоб була внутрішня мотивація і позитивне залучення. Ще одна цікава людина, з якою я вас хочу познайомити, це Юрген Шмідхубер. Це батько штучного інтелекту, швейцарський вчений, який ну, колосальний внесок зробив у розвиток цього напрямку штучного інтелекту. Так от, за словами Юргена Шмідхубера, внутрішня мотивація – це вроджене бажання людей досягати успіху, вроджене, він вважає, прагнення до самоконтролю та самоспрямування в процесі досягнення своїх цілей.
От мотивація три нуль, по суті, це бажання отримувати задоволення від того, що ви робите, незалежно від того, буде мені за це нагорода чи не буде мені. Нагородою є, власне кажучи, сама діяльність, те, що ось тут і зафіксовано. Дві цитати хочу вам зачитати. Шунка цитата. Учням, які можуть генерувати власну внутрішню мотивацію, не потрібно покладатись на персоналізовані зовнішні стимули. Для таких учнів участь у виконанні завдання вже є нагородою. Куні і Міттерер. Внутрішня мотивація виникає, коли ми діємо без будь-якої очевидної зовнішньої винагороди. Ми просто насолоджуємося діяльністю або сприймаємо її як можливість досліджувати, вчитися, реалізовувати свій потенціал. Ну, перед вами футболіст, якого ви всі дуже добре знаєте, Ліонель Мессі. Цитую його слова з одного з інтерв'ю. Гроші не є мотивуючим фактором. Гроші не викликають у мене захвату і не змушують грати краще, тому що багатство має переваги. Я просто щасливий з м'ячем під ногами. Моя мотивація походить від гри, яку я люблю. Якби мені не платили за те, щоб я став професійним футболістом, я охоче грав задарма. Ну, що, власне кажучи, більшість людей і робить, граючи в футбол заради власного задоволення. Так от, коли вчителі повторюють цю думку Мессі, це може викликати різну реакцію. Ну, от е, перший переможець Global Teachers Prize Ukraine е, Пауль Пшенічка е, на церемонії вручення нагороди сказав, буде час, коли... Ні, він не на церемонії, він в одному з інтерв'ю. Буде час, коли люди з великими позиціями будуть йти в школу просто заради задоволення поспілкуватися з дітьми. Навіть якщо б у мене було багато грошей і мені не треба було працювати в школі, все одно б працював, поки дітям цікаво, хочеться зі мною спілкуватися, це варто того. Але коли через два роки наступна переможниця конкурсу вже на церемонії сказала, по суті, ті ж самі слова, що Месії Пшенічка Наталя Кидалова, моя родина знає, навіть якби я не отримувала жодної копійки, все одно б ходила до школи, це в основному викликало негативну реакцію, тому що треба зняти ореол жертовності з професії вчителя. Мільйонер Мессі може так говорити. І ореол жертовності футболістам ніхто ніколи не створював. Всі чудово знали і знають, що футболіст – це високооплачувана професія. Тому тут е- треба Знову ж таки, бачити різницю і розуміти, що матеріальні стимули в роботі вчителя грають ну точно не останню роль. Хоча і інші мотиватори грають свою роль. Мотиватор один – довіра, мотиватор номер два – система винагород, мотиватор номер три – визнання, мотиватор номер чотири – кар'єрне зростання, мотиватор номер п'ять – щастя. Але ж ці мотиватори мають бути. І ти щастя від роботи, визнання, кар'єрного зростання. А яке особливе кар'єрне зростання у вчителя? Іноді говорять, якщо б хтось навмисно е, намагався придумати професію, яка позбавлена оцього всього, і довіри, і нормальних винагород, і визнання, і таке інше, він би придумав професію вчителя. Ну, винятки, звичайно, є, але в цілому, на жаль, ось так. Я багато років в нашу педагогічну свідомість хочу англомовний термін happy teaching, щасливе вчителювання, в нашій педагогічній свідомості утвердити. Бо дійсно щасливий вчитель – це найкращий вчитель. То якщо англійською мовою я в Google пишу happy teaching, я знаходжу чотириста тринадцять мільйонів результатів на цю тему. Тобто там на Заході це дуже поширений термін. Якщо я українською мовою щасливе вчителювання, я знаходжу пару десятків посилань, і всі вони мої. Наскільки важко оцей термін і цей підхід утверджується? Ну, в Америці професія вчитель відноситься до десяти найщасливіших професій. А знаєте, яка найнещасніша там професія? Лісоруб. І губиш природу, яке задоволення від цього, рубати дерева, і платять небагато. А професія вчитель – найщасливіша професія. Ну, опитувань таких в Україні не проводили. Якби проводили, я ну, дуже-дуже сумніваюся, що ми б ввійшли в десятку найкращих і найбільш мотивованих професій, але треба утверджувати і треба задіювати ось ці мотиватори, які б дали можливість відчути нам щасливе вчителювання і, відповідно, щасливий вчитель щасливих учнів може мотивувати. На прикладі хочу розглянути мотивацію вивчення іноземних мов. Ну, ми говорили про те, що є внутрішня мотивація і є зовнішня мотивація. Ще раз повторимо, мені це подобається, це прикольно, це класно знати там французьку мову чи ще що. Зовнішня мотивація, коли е, розмовляти англійською чи писати добре, це корисно для кар'єри. Мене не візьмуть на роботу чи не приймуть в аспірантуру, якщо я не знати, чи подорожувати я не зможу, це зовнішня мотивація.
Можна ще виділити два типи: інструментальна мотивація – це бажання вивчити мову для певних цілей, скласти іспит, читати сайт популярний чи ще щось. І інтегративна мотивація, бажання вивчити мову, щоб спілкуватися чи зрозуміти іншу культуру. Оце теж для вивчення іноземних мов. Так от, як мотивувати до вивчення другої іноземної мови? Тут ці матеріали я аналізував. Треба, щоб учень усвідомлював ту роль, яка, яку мова відіграє в житті, його житті, і зрозумів, що знання другої мови може бути важливою частиною його «я ідеального». Тоді в нього буде певна мотивація. Зрозуміло, що є я реальне, я недостатньо добре знаю англійську мову, і я ідеальне, до якого треба рухатись. І, відповідно, між я ідеальним і між я реальним треба зменшувати ось цю розбіжність і вірити у те, що можливий прогрес за зрозумілий проміжок часу і докладаючи ті чи інші зусилля. Тобто мотивація і можливі я. Мотивувати в цьому напрямку можливі я, ну, наприклад, давши можливість подумати над наступними питаннями. Яким чином мови можуть бути частиною вашої особистості? Хто такий носій мови? Чи дає вам рідна мова відчуття сили? А ви коли-небудь відчували себе мовним аутсайдером? А чому вивчення мови є крутим? А яким чином вивчення мови вас дасть більше сили? Чи пропонувати от такі системну роботу над мотивацією? Опишіть своє майбутнє я ідеальне. Ну, наприклад, таке есе зробіть, рефлективне есе. Як вплине я ідеальне з другою мовою на кар'єру, дозвілля і подорожі, сімейну історію, то це все. Друге, визначіть зразок для наслідування. Позитивний. Людина завдяки знанню другої мови змогла фантастичну кар'єру і таке інше зробити. Негативне. От недостатнє знання мови не дало мені можливість потрапити в такий-то проект. Чи обговорювати проблеми, пов'язані з однобоким поглядом на білінгвізм? Там, людина не може стати носієм іншої мови. Носій мови народжується в спільноті, в якій хай спростують ось ці всі твердження. Ну і відповідно, коли ти системно працюєш над мотивацією, далі треба вже, щоб перед учнями стояли досяжні цілі.
Бо якщо стандарт є абсолютно нереальною реальністю, там, чи реальна нереальність, стандарт, в тому числі вивчення мови, чи наш професійний стандарт як вчителя, має бути досяжним. Якщо написали професійний стандарт учителя чи директора школи, який, ну, щось таке абсолютно фантастичне, і я, будучи переможцем конкурсу «Вчитель року» в номінації «Керівник закладу освіти», я офіційно визнаний кращий директор школи України, прочитав стандарт директора і зрозумів, що я й на третину не відповідаю цьому стандартові. А щойно призначений директор прочитає, він зрозуміє, що це фантастика, якої я ніколи не зможу досягнути. І, відповідно, він буде демотивований. Ми єдине, що можемо таким стандартом комплексної повноцінності у нього сформувати. І от не, не має бути стандарт, який демотивує ні для учня щодо вивчення мови, ні для вчителя. Ну, всі чудово знають, що ще е, підхід е, Виготського, який ми вивчали в педінституті, треба шукати зону найближчого розвитку. Е, от нижче те, що він може вивчити сам без допомоги вчителя, а знайти отой, те, далі вище цієї зони те, що поки що далеке і не впорається, знайти золоту серединку, де учень впорається з допомогою вчителя і може відчути цей прогрес. Дуже рекомендують фахівці з мотивації шукати не найлегші, скажімо, шляхи і докладати, давати завдання, які мінімальні зусилля. І не давати завдання, які надмірні зусилля вимагають покласти, бо це теж демотивує. А шукати ось якраз оце те, що дає можливість середні зусилля. Це налаштовує на успіх, якщо ти знаєш, що доклавши помірних зусиль, ти можеш все одно зробити. Непосильне завдання, велике зусилля може демотивувати. Завдання, де легкотня, ну що ж його виконувати. Тому знайти ось оцю золоту середину, ось оті середні зусилля, які даватимуть впевненість, я зможу, ти зможеш. І відчути смак перемоги, прогрес у навчання, і відшукавши те, що учень може порівняно легко вивчити. Далі інструменти мотивації ми будемо продовжувати вивчати на нашій наступній лекції, а поки на все добре. До побачення.